Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про слова, які вимовляються і пишуться однаково, але мають різне значення. Їх називають омоніми, а ще слова-близнюки. Коса як знаряддя праці і коса сплетене волосся. Ключ трубний інструмент і ключ від замка. Кран у ванній кімнаті і кран підйомний. Крило є у птаха і крило літака. Лисичка гриби і лисичка дика тварина. Сонечко зірка, що випромінює світло, і сонечко комаха. Мишка тваринка і мишка комп'ютерна. Замок кам'яні будівлі і замок пристрій для замикання ключем. Зебра дика тварина і зебра пішохідний перехід.